Вітаю глядачів каналу. Отже, є у нас в господарстві легка складна сушарка, на яку зручно навісити речі, після чого винести на подвір'я, а потім занести. Але загалом така сушарка розрахована на використання у приміщеннях. На відкритій місцевості її разом із речами здуває вітром, і навіть якщо притиснути її бруківкою, це не завжди працювало і речі періодично опинялись на землі разом з сушаркою. Також при тривалому знаходженні на відкритому повітрі повністю металева сушарка потроху почала ржавіти, тому виникла ідея обзавестися додатково стаціонарною версією. Я переглянув картинки в інтернеті і визначився зі своєю конструкцією. На початку, оскільки все планувала зробити своїми руками, була обрана конструкція із поліетиленових труб. Їх можна з'єднувати без зварювання, і така конструкція не буде іржавіти. Але у мене були сумніви з приводу жорсткості, чи буде вона потім нормально стояти і нормально виглядати. Ну, коли я побачив ціни на трубу, то мої сумніви розвіялись. Вартість тільки основного матеріалу перевищувала вартість деяких нових сушарок. Я пригадав, що у мене в господарстві є металева кругла труба і промалював максимально просту конструкцію з цієї труби. Це дві Т-образні опори з горизонтальними елементами для жорсткості та для стійкості, які позбавлять від необхідності влаштування фундаментів. Все, що мені було потрібно для основної конструкції, то турбінка, зварювальний апарат та фарба. Отже, я зробив модельку сушарки вже з урахуванням обраного матеріалу, а також побажань замовника. Сушарка мала зберегти основні параметри нашої мобільної сушарки, це ширина біля двох метрів, глибина шістдесят-сімдесят сантиметрів для доступу з одного боку та трохи збільшена висота, яка склала один метр двадцять сантиметрів. Спершу всі наявні труби потребували очищення від старої фарби, іржі та інших нерівностей. В цьому мені стала в пригоді турбінка, якою я очистив все до стану нової речі. Далі для з'єднання круглі труби треба було підрізати. Я зробив розгортку їхнього перетину під потрібним кутом, переніс креслення на трубу та виконав підрізку. Ну, для зварювання я вже звернувся до спеціаліста, який все доволі якісно заварив. Труби варилися в стик, без посилення. Забігаючи наперед, скажу, що варто було б додати пару ребер на розпірку, але я це не передбачив завчасно. Отже, видимі зварні шви я ретельно зачистив, після цього перейшов до фарбування. Нижню частину, яка буде під землею, було вкрито каучуковим герметиком. Взагалі він для даху, але на банці написано, що для металу теж годиться. Сподіваюсь, трохи захистить стінку труби, яка буде під землею, якщо їй це буде потрібно. Верхню частину погрунтували та пофарбували у два шари. Ще перед встановленням у нижній частині труби просверлив отвори для кріплення мотузки та встановив у ці отвори болти з кільцем, закріпивши їх гайками. Просто переварювати для цього гайки не став, як це буває роблять, тому що зробити це акуратно навряд би вдалося. Та й тримати мотузку то не є функція гайки.
Після закріплення всіх болтів торці труби були закриті пластиковими заглушками, які в мене були. Для розміщення сушарки було підібране спеціальне місце. Місце таке, щоб не під вікном, щоб не весь день на сонці, щоб був зручний підхід і все таке інше. Моя конструкція не передбачала ніяких фундаментів, тому для її встановлення викопав в ґрунті ямку сантиметрів тридцять, занурив туди стійки та закопав. Вийшла доволі стійка конструкція. Залишилось прив'язати мотузку на вісім прольотів довжиною два метри з кроком десять сантиметрів, і сушарка готова для використання. Перші три місяці використання вже пройшли, стійки похилилися всередину приблизно на п'ять сантиметрів, тобто кожна на два з половиною. Тому, думаю, варто було б зробити їх трохи розваленими. Це дало б трохи корисної довжини для мотузок, а також компенсувало б можливі деформації. Ну і не забути про ребра жорсткості. На цьому у мене все. Якщо є що додати по ділу, пишіть це у коментарі.